Звісно, друзі, я не хімік, і я вам не можу там прям круто розповісти про шкідливість там гідроксиметилфурфуролу в продуктах харчування. Але я вам можу сказати, в чому закопана вся суть. І якщо вам буде більш е, цікаво детально, е, візьміть свій мед, підіть в якусь лабораторію і віддайте їй на дослідження гідроксиметилфурфуролу. Але перед цим ще підіть, візьміть якийсь сок в, в будь-якому магазині і піддайте його тому самому аналізу. І ви тоді зрозумієте, що ложка е, меду в гарячому чаєві, вона нічого не варта навпроти того, що ви випиваєте в сокові, в звичайному сокові або в коньяку. Тому всім гарного перегляду, дивіться і на все добре. Ну що ж, друзі, гідроксиметилфурфурол. Зразу ж кажу, це основна причина, чого люди так бояться кидати мед в чай. Гарячий чай. Так от, гідроксиметилфурфурол, що ж це таке? Це органічна сполука, яку отримують зневодненням деяких цукрів. По суті, коротко кажучи, з меду гідроксиметилфурфурол утворюється конкретно в цукрах, а конкретно з фруктози, під дією високої температури. Це основна причина, чого в медові з'являється гідроксиметилфурфурол. На цьому, в принципі, по медові можна закінчити. Ще вам тільки скажу, що в Україні є норма не більше як десять міліграм гідроксиметилфурфуролу на кілограм меду для вищого сорту меду. І не більше як двадцять п'ять міліграм на кілограм для другого сорту меду. Це те, що я знайшов в, в різних джерелах. Його не так просто було знайти. Далі. Мені дуже стало цікаво гідроксиметилфурфурол в продуктах харчування. Де він ще є, чи, чи це тільки в медові така біда, є він ще не тільки в медові, але в яких нормах і в яких дозах він там є, і де він є. Основний поганий вплив, скажімо так, шкідливий вплив для нашого організму гідроксиметилфурфуролу, він накопичується в печінці. І він там залишається, бо це є неперетравлювана речовина нашим організмом. Він не розщеплюється нашим, нашими кислотами, які забезпечують травлення нашого організму.
Через то я, коли шукав, наткнувся на дуже цікаву інформацію. Друзі, забувся вам сказати, якщо інформація була корисна і вам сподобалася, підписуйтеся на наш канал і ставте лайки. Пора вже. А то якось втрачається інтерес робити відео, коли немає зворотньої реакції. Я вам всім дякую за перегляд, на все добре. Норвезькі вчені вирішили дослідити, з якими продуктами харчування гідроксиметилфурфурол найбільше потрапляє в організм людини. І от інформація. Думаю, діаграмку ви всі бачите. Значить, з кавою, звичайна кава, шістдесят три відсотки цієї речовини потрапляє. Молочними продуктами одинадцять, з соками дев'ять, з хлібом сім, з пивом, правда, оговорка на темне пиво, чотири відсотки, тільки шість відсотків з другими продуктами харчування. Люди, тільки задумайтесь, ви кожен день п'єте каву, а каву з цукром, а звичайного цукру теж утворюється гідроксиметилфурфурол під дією високої температури. А ви ж його не в холодну каву кидаєте, і не в холодний чай, тільки в гарячий. От в чому все питання. Скажете, молоко? Де в молоці? А в молоці теж є цукри. Молочні цукри є, звісно. І при їхньому розщепленні теж утворюється гідроксиметилфурфурол. А гідроксиметилфурфурол – це результат розщеплення цукрів, в принципі. Це продукт, який в результаті розщеплення утворюється. Побічний, правда, продукт, але є в соках. Соки, звичайні соки, які в нас стоять на полиці супермаркетів. Саме головне, я не знайшов в Україні норми на те, скільки повинно бути гідроксиметилфурфурол в соках. Не знайшов. Нема такої норми. Тобто, дуже великий ризик того, що ми прийдемо, візьмемо будь-якого виробника соку України, піддамо ретельному аналізу, а саме на гідроксиметилфурфурол, і там буде значно більше, ніж допускається. Значно більше. В Європі ця норма становить десять міліграм на літр або до двадцяти міліграм на літр, в залежності від виду продукції. Там треба дивитися, який сок. Тобто, ось так там все регламентується. Що саме цікаво? В Кока-Колі є, в любій воді, бо в любій воді солодкій є цукор. Дуже багато цукру. В карамелях різних, в желейках цих, що ми їмо, в шоколадках, там кругом є гідроксиметилфурфурол. І повірте, в дуже великих е, пропорціях, значно більше, ніж десять міліграм на кілограм чи на літр. От дивіться, теж така інформація. В коньяках, в коньяках, в спиртових коньяках гідроксиметилфурфуролу міститься до ста шістдесяти міліграм на літр. Уявляєте, в півлітровій пляшечці цього коньяку є вісімдесят міліграм гідроксиметилфурфуролу. вісімдесят міліграм. Ну, типу, а за вечір випивають не одну пляшку в хорошій компанії хорошого коньяку. От в чому вся біда. В радянських це було від вісімдесяти до ста шістдесяти міліграм на літр. От в деяких країнах, тут, на жаль, не зазначено в яких, я так розумію, це країни такі як США, Велика Британія, певні європейські країни, визначили, що сто міліграм на літр цієї речовини – це нормальна, адекватна кількість гідроксиметилфурфуролу в продукті. Тобто він не є таким, щоб аж страшним для людського організму. От вам і чи можна кидати мед в чай гарячий. Все просто насправді. І ця інформація не є такою секретною, таємною, просто тут вже трошки треба вдаватися в більшу хімію. І через то люди про це не знають. Сама назва гідроксиметилфурфуролу її тяжко вимовити. А в принципі, все просто. Звісно, в мене, щоб знайти цих два посилання, іменно цих два, пішло багато часу, бо тут доволі цікава інформація. Вікіпедію кожен може відкрити, але ви, я думаю, бачите, що в Вікіпедії цієї всієї інформації немає. Тут тільки є загальна інформація про гідроксиметилфурфурол. Все. Так що не бійтеся ось цієї структурної формули, вона не така страшна. І я думаю, якщо ви кинете одну чайну ложечку меду в чай, навіть гарячий, біди з вами не станеться. А, звісно, я не рекомендую кидати мед в гарячий чай. Якщо у вас є можливість, краще дати йому трошки охолонути. Но е, я вам впевнено кажу, виходячи з тої інформації, яку я перелопатив, що це можна робити. І з вами нічого поганого не станеться. І тоді ви отримаєте тільки удар по здоров'ю в хорошу сторону. Все, все просто. А то, що там придумують, то все, на жаль, то все просто закидушки для того, щоб люди менше купували мед. І це вигодно в першу чергу виробникам того самого цукру. І вони щось за себе не говорять, що гідроксиметилфурфурол в цукрі є, а вони просто говорять це за мед. Я думаю, логічно чого. Друзі, це відео було створено для того, щоб ви побачили, що все насправді просто. Є не так багато вже підводних камінців, хоч і вони, хоч і вони є. Ця тема дуже багато людей питалася, я думаю, що просто можна буде тепер надсилати посилання на це відео, і вони зрозуміють, чого можна або чого не можна. І робіть і ви так само. Але е, я не пам'ятаю, в якійсь газеті чи в якомусь журналі е, я натикався на інформацію, що в, е, здається, в двохтисячних роках виробники цукру Опираючись на гідроксиметилфурфурол і його шкідливість, запустили таку антирекламу для меду і для виробників меду, для того, щоб більше почали купляти цукор. Виходячи з того, що типу цукор це дуже корисно. Я думаю, пасічникам пора це закінчити. Поширюйте це відео і давайте зробимо так, разом зробимо так, щоб мед все ж таки купляли більше, бо як не крути, історично в нашій державі закладено, що мед – це основний продукт підсолоджування різних напоїв і різних продуктів харчування. І це куди корисніше, ніж підсолоджувати це все цукром. Я нічого проти цукру не маю, я просто захищаю мед.